Привіт! Була сьогодні я в Екомаркеті і хочу розповісти вам про деякі акції та взагалі продукти, які я взяла. Батон хмельницький різаний 450 грамів, 16,75. Ще написано якась знижка, 1 копійка, не знаю, що це. Хліб подільський 73 грами, мабуть, 17,19. Плюс пакетики, в яких вони були упаковані, по 18 копійок кожен, 36 копійок ще за пакетики взяли з мене. Заправка Торчин томатна з болгарським перцем для других і перших страв. 240 грамів, 26,90 на акції. Ніби всі такі продукти, які в нас вдома є, але разом з тим виходить з нею дуже навіть смачно. Це чоловік хоче робити солянку, він у нас таким займається. Зроблена ця заправка в Києві, принаймні зафасована. І навіть два рецепти нам дають, можна щось приготувати ще. І цим всім керує Нестле. Далі, сардельки м'ясні, філейні, м'ясовита вищого сорту. По 129,90 за кілограм. Це хороша ціна зараз для сардельок. Ну, філейні зазвичай не дуже дорогі. І тут 65,99 вони коштували. У мене написано 508 грамів, а тут написано 497 грамів. Я навіть беру ось так, знімаю шкірочку, коли багато набираю, і заморожую в морозильник, кидаю. І потім, коли мені треба варити, я їх дістаю, там по дві, наприклад, і варю. Я знімаю все. Знаю, люди навіть з мотузочками варять. Ні, я люблю це все зняти, цю шкірочку. Борошно вінницьке, Вінницький млинар, комбінат хлібопродуктів номер 2, 1 кілограм, вигідно, 16,90. Хуторок борошно теж на акції, 5 кілограмів 109 гривень, а 2 кілограми 39, але це вигідніше. Олія. Олію я взяла оливкову. Літр по 109. Це теж на акції, але вона йде в м'якій пластиковій бутилці, через те, мабуть, і дешевше. На ній можна як смажити, так і для салатів, для страв і для смаження, і країна походження Іспанія. Ременліва не брала, ще хочу спробувати. Так, цікаво, цікаво. Йдемо до салатів. Ми салати просто робимо, беремо зазвичай не рафіновану олію. А таку теж колись використовували, але саме не цю, не таку. Макарони Італіно Італіно. Спагетті 700 грамів по 17,90 теж на акції. Я вам ще фасольку мою показую. І тут написано ой, щось Delicious as Italian. So, на це с. Ніколи б не подумала, на Г похоже. Так смачно, як італійське. Це не італійське зовсім. Воно, це 17,90 ці спагетті, насправді зроблені у місті Рівне. Вироби макаронні, місто Рівне, без ГМО. Ще не брала, теж скуштуємо. Морозиво ласунка, пломбір 60 грамів по 13,90. Взяла дві штуки. Його якось так цю ласунку виготовляють і в місті Дніпро, і в Тернополі, і в Кропивницькому. Таке ж ескімо коштувало, ну таке ж, не таке без стаканчика, ескімо теж 70 грамів, коштувало так само 13,90. Цукор білий ваговий, ради чого я йшла, де він, його забрали. <laughs> Я вам просто скажу, що цукор коштував в екомаркеті 29,90. Я взяла 3,476 і 103 гривні 93 копійки це мені вийшло. Не так вже вигідно йти далеко за цукром, можна взяти і в Таврії, можна взяти і в АТБ в пакетиках і не морочитися. Ну, і на ринку, мені здається, теж по 30 гривень цукор. Останнім часом я питала, був по 30. Молоко Галицьке, Галичі, в мене написано 2,5%, тут написано 2,6%, 900 грамів, 31,09, до речі. 31,09, і в мене ось ця знижка 25% не врахована була. Я не проконтролювала, ще касирів, виявляється, деколи треба контролювати. Львівська область. Що ж, дякую вам за увагу. Такі ось покупки. Є акції, дещо є вигідно, можна брати в економі. Всім гарного вечора. До побачення!